Сьогодні стоїть паніка від народних депутатів, так званих народних депутатів, які говорять, що Зеленський їм погрожує санкціями. Я вже писав це відео. Хочу поговорити про е, угоди, які вони не хочуть голосувати, не хочуть ратифікувати. Угоди вже підписані з американцями. І один з нардепів, Ярослав Железняк, розказує нам, що це все довічно, все пропало, ми нічого не знаємо. Фонд буде в штаті Делавер в Америці, а не в Україні. Так е, я можу Ярославу Железняку пояснити. Е, хоча він грамотний чоловік, економіст, і я дивуюсь, чому він не говорить про економіку і про людей, про Україну, а говорить про е, нардепів, які чогось там не знають. Так що я, якщо ви чогось не знаєте, то я вам поясню всім нардепам, можете сісти перед екраном і слухати мене. Я вам поясню, що на сьогоднішній день, я вже говорив про титан тільки, так? Титан, який ми продаємо Росії. Все продає Росія, живе за рахунок нашого титану. Так от дивіться, титан у нас на п'ятсот років отак видобувати, не дивлячись ні на що. Ми хоч копійку отримали від цього? Ми, народ України, про який ви там якоби турбуєтеся, ми хоч щось з цього отримали? А де ж ваші фонди в Україні зареєстровані? Де ж ваші податки в Україні від видобутку? А де кошти від тринадцяти трильйонів? Те, що ви викачали з землі за роки незалежності тільки. Де Ярослав Железняк і інші, хто сьогодні там критикують, кричать, ми не будемо, ми знаємо, нас обікрали. Кого обікрали? Вас обікрали, вас не обкрадуть, вам в конвертах занесуть, ви будете голосувати. Нас обкрадають. І ви в тому числі. Тому що на сьогоднішній день ця угода дає шанс отримувати, в кінці кінців отримувати Україні. Я не кажу за народ, я кажу за бюджет. З народом розберемося, прийде інша влада, вони подумають про народ, будемо на те надіятися. Не прийдуть інші, ми прийдемо, понадіємося самі про себе, потурбуємося. Але на сьогоднішній день ми маємо можливість отримувати п'ятсот мільярдів доларів, це десять бюджетів України кожного року. Ви уявляєте рівень економіки України, який буде за рахунок оцього всього? А чому в Делавер штаті фонд? Так тому що американці знають, як ділити кошти. Якщо вони сказали, що п'ятдесят на п'ятдесят, значить буде п'ятдесят на п'ятдесят. А якщо зробити фонд в Україні, то все розграбують, як завжди. Ну, як завжди, ви лікарні обкрадаєте, дітей обкрадаєте. Про що ви говорите? У нас фонд. Ви бачили, да? Охматдит. Фонд в Україні, де дівся, де гроші ділися? Ті, що ми скидалися, де вони? Немає? Точно так само і цих не буде, у вас нічого не буде.
У вас для нас нічого не буде. Ви тільки думаєте про свої кармани. Бо як ви думали про нас, то ви б вийшли, і економісти такі, як Ярослав Железняк, і не тільки він, він економіст, він ж нормальний дядько, він ж розуміється, у Гройсмана був там замом, тут він відповідає по економіці там за щось, не знаю точно, але ну, грамотний чоловік, якщо ти такий грамотний, розкажи нам, будь ласка, українцям, де ж гроші? Де ж гроші від видобутку всього, що видобувається в Україні? І це мізер. Ми от так, з таким видобутком за мільйон років нічого тут не витягнемо з цієї землі. А якщо американці прийдуть, ну хоча б за п'ятсот. А п'ятсот років Україна буде жити, як мінімум. А так ніхто жити не буде. Ніхто. В нас, подивіться, що хто ж, як жити, скажіть, знищують країну на нет. Ну, це бред який-то. Тому я вимагаю на сьогоднішній день від тих же самих депутатів, які називають себе народними, поясніть народу, чому до сього дня трильйони доларів виходять з України, а ми до сих пір нічого не маємо, маємо мізерні пенсії, маємо проблеми, маємо війну. Чому? Скажіть мені, будь ласка, чому Росія користується нашим титаном? Чому? Ви ж сидите там, ви ж... Так не голосуйте тоді за е, е, ті шляхи, якими вивозяться з України е, наші надра, в Росії в тому числі. Не голосуйте. Чому ви не можете зібратися і не, е, не виставити вимогу зеле? Ви ж виставляєте йому якісь вимоги. Скажіть, ми не будемо голосувати, поки ви не перестанете продавати, поки Україна не перестане продавати в Росію через якісь там компанії е, титан той же самий. Всі, всі все вроді би знають і включають дурачків.